Вітаю! Я Станіслав, працюю адміністративним працівником у NAVIGO Praha. За час роботи в проєкті я зустрів багато молодих людей, які прагнуть отримати освіту в Чехії. Часто безкоштовні програми пропонують лише короткочасне та обмежене навчання. Наша партнерська школа пропонує освітню програму, спеціально розроблену для підготовки до вступу в університети Чехії. Навчання в чеському виші на рівні з чеськими студентами – це складне завдання, про яке багато шкіл та компаній замовчують, часто вводячи студентів в оману. Воно вимагає не лише глибоких знань мови, але й міцної базової підготовки. Впродовж навчання ви отримаєте сімсот годин чеської мови та багато різних предметів для профільної підготовки. Завдяки нашій програмі ви отримаєте глибокі знання чеської мови та всі необхідні базові знання, без яких неможливо успішно скласти вступні іспити та навчатися у виші.
Всім привіт! Я також співробітниця NAVIGO Praha і разом з колегами присвячую час роботі зі студентами. Я б, напевно, хотіла доповнити свого колегу Станіслава і окремо виділити ще одну програму, яка може вас зацікавити. Чеська від, для всіх від А один до Б два. За пів року чотириста годин інтенсивного навчання під керівництвом досвідчених викладачів, які втримають вашу мотивацію та допоможуть в досягненні ваших цілей. Хочете покращити свої знання для комфортного навчання в університеті? Роботодавець вимагає вищого рівня володіння мовою для успішної кар'єри? Ця програма для вас, оскільки вартість доступніша, а результати досягаються досить швидко. А для малозабезпечених, але талановитих студентів, які хочуть підвищити рівень чеської мови до Б один і отримати якісну освіту, ми пропонуємо ознайомитися з програмою «Záruky kariéry pro mladé». Це проєкт від Євросоюзу, що передбачає часткову компенсацію платного навчання. Програма розрахована на вік від п'ятнадцяти до тридцяти років і допомагає студентам, які мають труднощі зі вступом або навчанням через недостатній рівень володіння чеської мови. А ще в нас найкращі студенти і найкращі викладачі.
Якщо вам треба більше інформації, можете звернутися до нашого сайту або прийти до нас особисто за адресою Колбенова, тридцять вісім А.
А більше інформації внизу.